Сьогодні наше засідання третє, останнє, і те, з яким ви настроєм прийшли, це досить нас теж тішить. Ті сподівання, які ви сьогодні висловили, ми передбачали. Тому і підготували для вас досить таку цікаву, креативну, неперевершену роботу, роботу з дітками, таку, яку ви можете подивитись і, звичайно, використати у своїх дошкільних навчальних закладах, у своїх вікових групах.
Ой, набридло вже стрибати. От якби зірками стати, шоу-бізнес, майстер-клас. Взяв тоді б мелазив нас. Мейнер, Брежнєва, Потап, все, потрібен нам майкап. Тільки хто ж там допоможе? Може, той Сережка зможе?
Ой, красота неземная. Звезда в шоке. Нам в нелегко быть красивыми всегда.
Використавши такий прийом, як картина оживає, поєднавши його з Ось що у нас вийшло. Також ми придумали цікавий сюжет. Дуже велика робота проводилася над тим, щоб діти правильно імітували голос. А ще більш на що ми звертали увагу, це саме на позитивні емоції, які повинні діти передати вам. Я думаю, вони з цим справилися.
Робота над сценічною мовою, розвитком дикції, дихання, робота над сценічною пластикою, розвитком мови тіла, робота над постановкою ролей, над сценічними формами відтворення подій або ж образів чи сюжетів. І всі ці моменти заключаються в такому звичному і зрозумілому і доступному навіть для нас, вихователів, в маленькому звичайному етюді.
Ми хочемо, ну, якби показати дітям, що можна поєднати такі неживі, да, видумані, таке як мультик, там, відео, пісня з їхньою творчою задумкою. Ну і зараз у нас буде така мініатюра озвучки мультика.
Will he like the round juicy orange?
But a zebra takes the orange. Or the ripe red mango. But an elephant takes the mango. Will he like the sweet pineapple? But a giraffe takes the pineapple. Orange is my favorite fruit. That is a surprise. The end. Thank you, goodbye. Thank you, goodbye.
Так як серед всіх сьогоднішніх артистів ми самі маленькі, тому ми дуже так з обережністю і скрупульозністю віднеслись до вибору нашої теми. І того вирішили побудувати наш номер на співпраці з нашими батьками. Ми дуже вдячні їм, вони дуже творчо відгукнулися на нашу пропозицію, тим самим подали нашим дітям дуже гарний приклад. Тому сьогодні до вашої уваги буде моноспектакль, але моноспектакль не одного актора, а однієї сім'ї.
Та вже вечір. Давай будемо прибирати. Давай поможи мені. Ти вже майже дорослий в мене, поможи. Не хочеш? Коли вже ти подорослієш? Ну вже пізно. Завтра маємо в садочок збиратися. Будемо спати. Лягай, сонечко. Лягай, засипай. Засипай.
Привіт, матусю. Я дивлюся, як все змінилось навкруги. Дивани, шафи, все навколо. Лиш ми застигли, як тоді. Вон мої іграшки. Лежать, немов лиш день пройшов. Книжки сховались у куточку. Дитинство повернувся знов.
Ой, який мені дивний наснився сон. Ти спи, мій хлопчик, мій анголик, моя надія і відрада. Чи то веселий, чи похмурий, ти є, і я вже тому рада. Не поспішай ти виростати. Досягнеш мрій, покажеш клас. А зараз просто смійся, грайся, дитинство буде тільки раз.
Ми дуже старались, це тільки для нас початок, ми тільки-тільки відкриваємо для себе цей вид театрального мистецтва. Тут техніка світла використовується як віртуальна реальність за допомогою дітей-акторів, яких ми не бачимо, а доносять вам свої почуття.
Діти, вони дуже мислять цікаво, і якщо ви навчите їх розповідати якісь історії, вони таке можуть вигадати, і такі сценарії, що жоден драматург не придумає.
Рукавичка, де у нас є ручки. Тут, якщо є такий, ну, будемо скажемо так, держак, то ви будете тримати цю ляльку. Вона може бути ось така лялечка. Це може бути, бачите, одежа, от, одежа, якась така условна вже вам лялька. Якщо ми вдінемо шапочку, то ми задамо вже характер цій лялечки.
Так, це буде вже хлопчик.
Це вже буде у нас хто? Хлопчик. Ви ставите на ширму ляльку, дитина вся увага вже йде не на вас, а йде сюди, на це дійство. І ось у нас з вами є хлопчик і дівчинка. Тут у вас є така, бачите, гітарка. От, і коли ви вже зробили ляльку, ця лялька може робити різні, там, різний реквізит, вона може брати, вона може так як грати на гітарі, вона може ходити, Коленька, покажи.
Може бути реквізит, звичайно.
От, вона може ходити, от, вона може піднімати ніжки, вона може, от, вам може вклонятися. От, тепер ми зараз з вами зможемо зробити таку більш таку професійну ляльку. Давай. Зав'яжи. Так, о, все, бачите?
З чоловічок.
Такий маленький чоловічок, да. Він також може ходити, навіть не ходить трошки більше. От, можемо стати ось так, бачите, на ручки можна стати. Тепер ми можемо знову перевернутись. От. Тепер ми можемо на одну ручку, стань, Коленька, на одну ручку. От. Він може так відривати ніжки, потім так раз, от, стати. О, бачите?
Розмовляти, вона може там читати, вона може там носа витирати.
У нас є вже традиція, що кожен вихователь на своїй групі грає ту чи іншу роль. Це обов'язково потрібно для того, щоб насамперед легше співпрацювати з дітьми, щоб діти себе чули розкріпачено, так? Щоб вони могли проявляти себе так, як діти, а не думати, що вихователь може зараз зробити мені зауваження, бо я... Вони, якщо треба, ви всі знаєте, так, зауваження зробити і в костюмі, і в образі можна охайно, тендітно, щоб діти цього не замітили.
Цікаво, Оксана. А що вам найбільше сподобалось і запам'яталось, Лариса?
Ой, пам'ятаю, дивилася вашу японську виставу і так знову захотіла в Японію.
Лариса Григорівна, щось я не зрозуміла. А ви що, хіба вже були в Японії? Коли це?
Та ні, не була. Але одного разу так же хотіла. Діставайте айфон.
А ну-ка, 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 дівчата, підходимо, підходимо. От, Лариса Григорівна, ближче, вас не буде видно.
Іду, іду, іду.
Так, підходимо, підходимо, приготувалися. Увага! А, готово. Ще раз, ще раз. Ще раз, ще так. О, готово, готово.
Дівчата, ми з вами погодимося, як блондинки в соцмережах.
Ой, ну що ви таке говорите? Що ви таке говорите?
Дійсно, дійсно, давайте серйозно поговоримо, дівчата.
Це значить по мобілках?
О, в мене, о, здається, в мене мобілка.
І в мене мобілка.
І в мене. Так, слухаю.
Слухаю, що ви говорите?
Слухаю. Ой, я зовсім забула.
Що ви говорите? Знову управління освіти.
Так.
В управління освіти.
Біжу, біжу, біжу. Дівчата, викликайте таксі. Мене викликали.
Дівчата, мене в управління освіти викликають.
А ми до колективу.
Срочно.
Дівчата, викликаємо таксі. Швидко.
Ніна Анатоліївна,
Хочу звернути увагу особливо на те, що в ляльковому театрі в нашому працює скільки людей, вона казала, 70 людей. У нас таку роботу проробляє навіть не один колектив, а один педагог. Він може бути і режисером, він може бути і сценарістом, він є і сценарістом, він є костюмером, він працює ще з батьками, такої роботи в театрі немає.
Ні, він є.
Навіть взяти з лялькою цю мініатюру, діти без слів, емоціями передали так характер, мені здається, дуже багато з нас плакали. І оце мене найбільше вражає. Я не знаю, які ви знаходите підходи до цих діток, що вони так можуть це все передавати.
Значить, треба покликати вихователя.
Є такі обдаровані, креативні діти, які настільки передають ці емоції. Ми всі плакали. Ви знаєте, от справді я не пам'ятаю, коли я останній раз в театрі плакала і настільки переживала, як сьогодні тут. Коли ці малесенькі дітки, не розмовляючи нічого, тільки мімікою, жестами і свою творчість, і це тільки завдяки вам. Дуже вам величезне, величезне дякую. А тут воно настільки яскраве і настільки ви живете всім цим, що вам низький поклін.
Ми хочемо вручити сертифікат на публікацію матеріалу на блозі «Дошкільний світ Хмельниччини» Денисові Оксані Анатоліївні. І ми хочемо вручити подяку педагогічному колективу дошкільного навчального закладу номер 8 міста Хмельницького за належну організацію та проведення обласної школи вищої педагогічної майстерності за темою «Театралізована діяльність як засіб розвитку творчих особистостей, творчих здібностей дітей». Ми хочемо
Воды промчались, седыми нас делая, где чистота этих веток живых? Только зима да метеля белая напоминают сегодня они. Только зима да метеля белая напоминают сегодня.